Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Але сьогодні мова піде не про Німеччину, а про підтримку наших Збройних сил України, саме дітьми, дітьми, які навчаються у Рівненській школі гітаристів. Там є групи вокалу, гри на гітарі, фортепіано і дуже багато. І ця школа постійно робить збори на Зе Се У, робить виступи, проводить їх і на вулицях Рівного, і на торгівельних майданчиках, і в магазинах, всюди. Сьогодні це було в Екваторі. І я вдячна школі за таку роботу і за те, що вона виховує дітей у патріотичному стилі, підтримує їхні бажання і підтримує наше рідне Зе Се У. Сьогодні виступала і моя найстарша онучка.
Будемо разом з нею насолоджуватись. Поїхали!
Стало з газет усім відомо, що у підвалі твого дому ходить такий самий, як ти. В залі працюють всі машини, по перевірки не Марії, дивляться вниз, кидають тінь. Правильно, не відчиняй, так і живи, пий свій чай, бо я не знаю, ким ти був, і я не знаю, ким ти був. Друзі, які ви на смак, готика ближче, готика дарк, легше, тихше, і ти заснув. Легше, тихше. Хто тобі буде прокуратор, хто тобі буде прокидати, люди кричать. Їж, спи, стій, йди, тільки старі криві дерева вміли робити все, як треба, хто їх питав. Ліжко, стіл, ніж, спину їм правильно не відчиняй, так і живи, Пий свій чай, пий і не знай, ким ти був. Пий і не знай, ким ти був. Друзі, які ви на смак, готика ближче, готика так, легше швидше, і ти заснув. Легше швидше, і ти заснув.